Так, робота лопаток без будь-яких обмежувачів. Ось воно закривається так повністю і в зворотню сторону також повністю. Якщо на машині так зробити, то двигун зірветься. Як мінімум, да? Так, ось тут стоїть обмежувач один. Так, ось тут обмежувач другий. Ось тут Р С А. Ай. І шестерня, просто шестерня по колу. Кожна лопатка має свої зуби. Направляє потоки газів на силову турбіну. От сюди. Ось це цю сторону максимальна тяга. А коли лопатки розвертаються в зворотню сторону, виходить тормоз двигуном.